Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл, і сьогодні у нас не розпаковка. Сьогодні ми в гостях у наших друзів, і буде у нас такий міні-челендж. У нас є три кальяна. Забивала Оля, я не знаю, що там, і друзі також не знають. Тому почнемо відгадувати. Тут три міцності: легка, середня та міцна. Отже, поїхали. Почну з самого маленького. Ну, це я знаю, що це. Це чай від Файва. Це чай від Файва, cookies, там якесь печиво. Видала цей смак сировина чаю. Вона вилізла, і я відчув, що це чай. <laughs>
Всім привіт, моя черга, я другий.
Да, після мене.
Тільки я буду спочатку кожен спробую, потім вже буду.
Так, без питань.
Але якщо мені сподобається, може довго <laughs> вгадувати смаки. Ух, класно. Ну, першого я можу вже назвати. Це важкий.
Давай. Це важкий.
Це важкий.
Вже 50% відповіді є. <laughs>
Ні, мені ж треба вгадати не тільки важкість, а ще й смаки.
Треба і смак.
Так. Так. І з міцністю один визначив. Зараз ще два розставлю. Це середній.
Це які посередні? Ні. <laughs> Це не середній, це легкий.
Це легкий, да? Це легкий? Вже мене трошки дало.
Якщо є якісь вже здогадки, можеш казати, я буду там тебе піднаправляти.
Я, мабуть, сужу по кількості диму.
<laughs>
Це легкий, але в нього диму мало. А мені, якщо мало диму, то важко тягнеться.
Ну,
Добре, важкий, середній, легкий.
так.
Зараз буду смак вгадувати.
В мене є дзвінок другу або 50 на 50.
<laughs> Так, можеш використати. <laughs> Яке відчуття?
Ну, поки що мені це не подобається, я курю просто. <laughs> Так, ну по смаку тут наче щось таке кисленьке.
Угу.
Є. Є?
Є.
Є. Яблуко.
Ні.
Я знаю.
<laughs>
Ну, це не ягоди також.
Це не ягоди.
Не яблуко, не ягоди. Блін, я як сомельє такий собі.
<laughs>
Я вітаю всіх підписників даного каналу.
Так, це Сергій. Він не дуже поціновувач кальянів, але подивимось, чи вгадає він смаки.
Так, ви на мою думку не орієнтуйтесь, але я трошки спробую сказати, що мені подобається, що ні.
Поїхали.
Це прям такий приємненький, мені дуже подобається. І всіх я трошки спробував до запису відео, як вони і що. Спробував, цей мені найбільше подобається. Він потім там якось, ви зрозумієте, <laughs> який це саме. Ось, по смаку не можу трошки вам підказати. Такий солоденький, середньої міцності. Крім цього, просто можу сказати, що він мені найбільш подобається із всіх цих трьох смаків.
Є якісь здогади, що це?
Здогадів. Давай ще раз спробую. Ні, взагалі не знаю, що це. <laughs> Мені дуже буде цікаво послухати, що мені потім скажуть, що це за смак і так далі. Так, пробуємо інший. Цей такий саме легесенький, з якимось солоденьким привкусом. <laughs> Тут собака до мене прийшла, бачите, вона на солоденьке тягнеться. От, але це прям такий самий легкий та такий солоденький трошки.
Угу.
Крім цього, не можу нічого сказати. Пробуємо третій. Цей такої середньої міцності. Мене до відео ще питали, що це. Ну, мені здається, що це якась... Тут є якісь такі нотки м'яти, може щось такого, але ну, я не знаю, може мені здається, але це такий також приємний, середньої міцності.
Середньої міцності, так? Давай по міцності, ну, розкажи, що, який що.
Саме легесенький це, напевно, оцей середній.
Угу, це правильно.
Ось, я так розумію, що Напевно, найважкий це от лівіший з білою колбою, а це такий більш середній.
Угу. Так. Середній. Все вірно.
Ось. По смакам я не можу вам підказати, бо я взагалі не є цінувачем кальянів, і для мене це трошки важко. Перший раз записуюся, трошки нервую, але от, в принципі, найбільш мені сподобався саме перший і от третій. А от той якийсь легесенький також прикольний, але занадто легесенький. Це, мабуть, для дівчини більше.
Так, ти правильно все розставив по міцності. Середній це взагалі безнікотинова суміш, це чайна суміш.
Угу.
Але по смакам, давай починати по смакам. Цей, який ти зараз тримаєш, це щось цитрусове.
Цитрусове?
Так, це щось цитрусове.
Щось типу грейпфруту, напевно, да?
Що?
Типу грейпфрут якийсь.
Грейпфрут. Ти вгадав краще, ніж я і Нікіта.
Ні? Серйозно?
Це грейпфрут, так.
О, бачиш як. Це несподівано.
Поїхали далі. Так, і третій учасник у нас Діма. Взагалі не третій, а четвертий. <laughs> Так, поїхали. Тут три міцності, вгадати треба міцність і смаки.
Одразу все вгадую, чи порядку?
Ну, можеш по черзі, можеш скуштувати кожен, а потім сказати, що
Це дуже легкий.
це дуже легкий.
Ну, поки я інший не спробував.
<laughs>
Це ще легше. Вони для мене всі легкі.
Одразу видно, що заядлий курець.
Просто я курю Айкос, і для мене вони всі легкі. Зовсім. <laughs> Ну, цей саме легкий.
Це саме легкий?
Перший. Це якийсь пиріг.
Ні. Це дуже далеко, навіть я б сказав.
Ну, цитрус якийсь. Думав, пиріг з цитрусом.
Ні.
Тепер це для мене пиріг.
<laughs> Це вже ближче.
Ну, як шоколадний пиріг виглядає. На смак.
Ну, схоже, але ні. Це трохи.
Це, я знаю, що це. Це кава, мабуть.
Ні, ні, ні. Це випічка, але не пиріг, трохи простіше.
На потім.
<laughs>
А оце точно цитрус якийсь.
Це точно цитрус. <laughs>
І це, мабуть, важкий саме.
Ні. <laughs>
Значить, середній.
Це середній.
Точно не легкий.
Так, це середній.
<coughs> Це лайм.
Ні, але схоже.
Ну, лайм, значить, не лайм, значить, лимон. <laughs>
Ні. Більше.
Мохіто, може, якесь, не знаю.
Ні, це саме цитрус, але треба вгадати, який конкретно цитрус.
На фрукт якийсь.
Так.
Грейпфрут, не знаю, які ще цитруси бувають.
Так.
<laughs>
Так, це грейпфрут. Чітко вгадав.
От коли ти сказав, що це грейпфрут,
То ти відчув грейпфрут, так?
я почув, так, я відчуваю грейпфрут одразу.
<laughs> Це, здається, міцний. Щось знайоме. Блін, такий знайомий смак, але не можу пригадати. Добре, хай постоїть. Спробуємо цей, щоб точно вгадати, який з них. О, Джейсі, привіт. Ти теж куриш? <laughs> Блін, що ж за смаки? Ну це точно середній. Щось кисленьке. Кисленьке щось відчувається. Блін. Ягідне?
Тобі прям можна підказувати?
Ну, та, що, звісно. Підказуй, як я. Тут легко було, тому що тут чай. <laughs>
Я вам тут можу за кадром ще трошки ляси поточити.
Що ж це? Це не ягідне, ні?
Ні. Ну, якщо це середнє,
Середнє. Не ягідне. І кисленьке.
і кисленьке.
Блін.
Ну, думай, що ще може бути кисле, але не ягоди.
Ананас. Блін. Ладно. <laughs>
Ну, це ж наче не ягода. Це та штучка.
Короче, ти не знаєш, да, що це? Ягода.
Я знаю, я забивала, але це
А, я знаю, що це. Це ківі.
ні.
Ні? Не ківі? Який смак ківі?
Ну, покури ще той і скажеш мені обидва смаки, я тобі потім скажу.
Блін, а що це?
Вже і тут кислинка. Або то від того ще в мене залишилось. Давай підсказку.
Ну, це фрукт. І в тому, і в тому.
Тому і в тому. Так. Це гуава.
Ні.
Ні. Кисленьке.
Кисленьке.
Кисленьке. Ну, мені здається, що вже цей міцніше став.
<laughs>
Розкурився. Мені здається, це ківі.
Так.
Я ж казав, що це ківі.
<laughs> Ну, я хотіла тебе трошки запутати.
Тут якась випічка.
Да, це випічка.
Да? Якийсь пиріг,
Трохи проще.
пиріжок.
<laughs> Ні. Сухеньке.
Cookies.
Yes.
Yes.
Це cookies.
Мені треба ще смак, да? Вгадати?
Ну, це ні, це cookies, печиво є таке.
Просто печиво.
Так. Ну, печиво відчувається.
Але печиво чи це? Ну, вгадав.
Так. Це я вгадав.
Вгадав, добре. Важкий. Але ж важкий. Міцність прям перебиває.
Такий специфічний смак.
Ні, якщо це там якісь там ягоди годжі.
Ні, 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 це не ягоди годжі, але ну, це не дуже популярний смак, такий, якщо ти куриш тільки в закладах, його ну, рідко хто там питає або забиває.
Ну, давайте мені тут даси якусь підказку, щоб у мене мозок,
Давай. Я тобі підкажу, це фрукт. Фрукт.
але не повсякденний, да?
Ну, ні, чого. В магазинах його дуже часто зустріти. Всередині зелененький.
Ківі.
Yes. Це сік ківі смак.
Якщо чесно, ну мені не схоже. Мені просто Едік підказав, тому я вгадав. Але це я вгадав не смак, а просто підказку.
<laughs>
Але він міцненький такий.
Чесно, в мене навіть зараз ніяких ідей немає. Тут
Я тобі підкажу, це щось пов'язане з випічкою.
от. З випічкою. Не знаю. Джесі, допоможи мені, бо я взагалі не розумію. Допоможи мені. З випічкою. Щось, типу, я не знаю. Типу, випічкою мається на увазі, що додається в випічку, так?
Ні, це от сама випічка. Підказочка, це блін, в кожному магазині є. Маленьке таке.
Ну, типу, як. Мабуть, залишу без коментарів, я вибачаю.
Давай наступний.
Тоді, мабуть, цей зараз вгадаю важкість.
<laughs> Вже цей важкий. Це буде, як я казав, саме легкий, він важкий.
<laughs> Це правильно.
Або може продути просто треба.
Продути також не забувайте.
Ну, смак я не можу видати, це перший зовсім. Не знаю, смак для мене однаковий смак.
<laughs> Однаково. Давай розберемося з середнім. Це у нас випічка. Але така маленька, продається в кожному магазині.
Печиво.
Печиво. Так, це смак печива.
І останній давай.
Останній. Останній. Це середній, так?
Я в тебе вірю, так.
Це якийсь цитрус.
Так.
Це цитрус. Це апельсин.
Ні.
Не апельсин.
Але ти дуже-дуже близько.
Дуже близько, да? Лимонад.
Ні.
Давай підказку.
Ну, це прям рідний брат апельсина майже.
Лайм.
Чи якийсь дядько, може, чи дід.
Лайм? <laughs> Що там ще може бути?
Ну, згадуй, що ну, що є схоже на цитрус.
Помело. Лайм, помело, мандарин, апельсин, лимон.
Ні.
Блін, що ще? Які цитруси є? Які ще цитруси є?
<laughs> Напишіть в коментарях.
<laughs> Можливо, це лимон.
Ні, ти вже казав лимон.
Лимон казав. Точно цитрус? Ну, точно.
Він такий червоненький.
Грейпфрут.
Yes.
Блін, як це я не вгадав?
Ну, я також в шоці, якщо чесно, що ти печиво вгадав чайне, а це от ні.
Так, цей, да? Останній. Але тут якась кислинка була.
Угу.
Але звідки вона походить, ця кислинка? Кисленька. Ну, кисленьке відчувається. І це не яблуко.
<laughs> Не я.
І не ківі.
І не ківі.
Яблуко, не цукерка, не ківі. А що ще може? Це теж фрукт якийсь?
Ну, це фрукт, так. Тобі підкажу, це цитрус.
Я вгадав, це лимон.
Ну, це брат лимону, лайму.
Лайм. Мандарин, апельсин,
<laughs> Давай ще. Я теж так угадував.
бергамот. Блін. А, помело.
Ще.
Грейпфрут.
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 Супер.
Ну, він же трошки гіркуватий грейпфрут. Ну,
Ну, тут в смаку ще просто присутні нотки лічі, тому воно збиває, що це не чистий грейпфрут, сам смак — це гедоніст лічі грейпфрут. Тому от воно і збиває. Я також не вгадав, що це грейпфрут.
ти не вгадав?
Не вгадав. Ну, по підказкам то вгадав. <laughs>
Ні, якщо не вгадав Едуард, що це грейпфрут, то Все нормально.
<laughs> Який тобі більше сподобався?
Давай зараз ще кожен спробую пару.
Давай. Твій.
Оці два мені сподобались найбільше. Якщо брати тільки ці два, цього не враховувати, то цей десь 40%, цей 60%. Цей найбільше сподобався. Але трошки, якщо б він був трошки слабкіший,
Міцніше, нижче була б, якщо так.
слабкіше, тобто, да.
<laughs>
Тому що табачок дуже так відчувається саме.
Все, дякую.
Підписуйтесь на канал, дякую.
<laughs>
Тут я б не відмовився також від підказочки якоїсь.
Це фрукт.
Фрукт.
Фрукт, так. Це фрукт, він є в кожному супермаркеті, невеличкий, всередині зелений.
Всередині зелений. Ну, не знаю, якийсь авокадо, манго.
Манго всередині зелений.
Добре. Остання підказка, після якої ти вгадаєш точно.
О.
Зовні волохавий.
Волохатий ківі.
Так, це ківі.
Ківі.
Це сік ківі. Який тобі більше з цих смаків сподобався?
Ну, я от трошки перебираю між першим і третім. От, напевно, або мені обидва сподобались, я не можу. От давай зараз ще спробую третій, тоді точно.
Давай.
Моя взагалі не експертна думка, що мені більш подобається перший кальян з білою колбочкою, тобто ківі.
Ківі.
Він мені найбільш сподобався, тому раджу вам замовити саме його. Він дуже смачний.
Супер. Дякую, Серега.
Тобі також дякую.
Це ні на що не схоже, це схоже просто на якийсь табак.
<laughs> Ну, це міцний, тому, можливо, тобі кажеться, що табачка вилазить. Підказка — це фрукт. Він продається, ну, напевно, в кожному магазині. Невеличкий. Всередині зелений.
Ківі.
Це ківі. <laughs> Так. І
Він важкий, тому ківі зовсім далеко відчувається.
який тобі з цих трьох кальянів більше сподобався по смаку?
По смаку, мабуть, і цей третій.
Грейпфрут.
Так.
Супер. Дякую, Діма. Дуже швидко відгадав. <laughs> Ось такий вийшов трошки незвичний випуск для нашого каналу. Майже все вгадали. Ну, звичайно, не без підсказок, але вгадали.
Тобі сподобався найбільше.
Мені сподобались всі. <laughs> Да, тому що Оля забивала.
Я забивала.
Так, я хочу ще сказати, що ми зробимо розіграш в цьому випуску.
Так, оберемо двох переможців на Ютубі. Умови дуже і дуже прості. Напишіть коментар, як вам випуск, як вам взагалі наші відоси. Ми оберемо дві рандомних людини, які отримають смаколики від нас. Що це буде, ви вже узнаєте, коли посилочка приїде саме до вас. Тому будемо завершувати цей випуск. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відосу, обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити нових відосів, і коментар, щоб прийняти участь у розіграші. Всіх вітаю з прийдешними святами. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. І роблю димну тяжечку за вас. До нових зустрічей, смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.